Незламна країна, наш марафон, продовжуємо бесіди з нашими гостями. Далі проаналізуємо ми, зокрема, дебати президентські в Сполучених Штатах. Джо Байден і Дональд Трамп зійшлися в словесних баталіях і ледь не все скотилося до обговорення віку того чи іншого кандидата. Тим часом дуже цікаві заяви вже, точніше публікації з'явилися від американських медій. Нью-Йорк пише, Нью-Йорк Таймс пише про те, що Джо Байдена можуть, власне, відкликати з кандидатства. А саме Демократична партія про це думає. Наскільки це реалістично, отут уже побачимо. Політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Чи ем, зійшла, так би мовити, на пси головна чи не головна політична подія Сполучених Штатів, тому що зазвичай в Америці це дуже яскраве шоу, кандидатські дебати між двома головними претендентами на посаду президента. Чи не зійшло все до обговорень, кому скільки років, хто як говорить, повільно чи швидко реагує на кпини суперника?
Ну, за результатами дебатів дійсно зосередилися в основному на всіх питаннях, які ви перерахували. І це якраз парадоксальна ситуація, тому що раніше більше говорили про суть, зараз говорять більше про форму. І це свідчення, ну, деякою мірою в цілому кризи, мабуть, американської демократії, бо ці дебати продемонстрували одну дуже показову таку річ. Це, знаєте, у американців буде вибір меншого зла. Тобто, в принципі, в них є претензії і особистісного, в тому числі, характеру до кожного з кандидатів, але вони, на жаль, дуже мало звертали увагу на те, що хто зробив і хто що говорив, але дивилися, як вони на щось реагували і як вони були здатні там давати відповіді на ті чи інші питання, які хвилюють взагалі американське суспільство. Тому е, в, в цьому, в цьому контексті, звичайно, е, ну, це мало певні проблеми, і ці проблеми, вони е, ну, дуже наочно на цих дебатах проявилися.
Хто виграв їх? Тому що якщо подивитися на результати власне опитувань, то ну, Джо Байден не, не в найліпшій позиції.
Ну, він не в найліпшій позиції, це продемонстрували опитування, які провели після, власне, цих дебатів. Дві третини сказали, що виграв Трамп, і тільки третина сказала, що виграв, власне, власне Байден. Тому зараз демократам треба дуже серйозно буде подумати про ситуацію і думати, як виходити, ну, з того, що трапилося, і як, в принципі, цю проблему вирішити.
Знімати кандидата? Є такі вже публікації в американській медіа.
Ну, знімати кандидата це можна тільки за однієї умови, якщо на це особисту згоду дасть, власне, пан Байден. А це далеко не факт, що він на це піде. Хоча такі розмови вони побутують зараз в середовищі демократів, і, можливо, їм прийдеться щось з цим робити і якось думати, як з цієї ситуації вийти. Технічна можливість є, оскільки ще не було з'їздів, які б затвердили, номінували їх, власне, кандидатами, це питання можна обговорити, але чи вдасться, вдасться в них це зробити, ну, це питання відкрито поки що.
Чому не оголошується прізвища, скажімо, претендентів на віце-президентські крісла?
Е, ну, розумієте, е, просто посада віце-президента, вона не має такого значення, як, власне, посада навіть, наприклад, очільника там Держдепу, да, або якихось інших посад, які є в структурі американської влади, і тому цьому приділяють, ну, не так багато уваги. Потім ці, ці прізвища з'являться, ці кандидатури з'являться, і ну, відповідно після цього можна буде вже, ну, з'ясувати, що це за люди і ну, що, що, що конкретно і чим вони будуть, скажімо, займатися. Зараз це питання, воно менш актуальне для переважної більшості американців, тому що їх цікавлять, ну, ключові кандидатури, ключові фігури. І ці ключові фігури і кандидатури от зараз змагаються на цих дебатах, можливо, будуть ще дебати. Але якщо, скажімо, історія, от яку ми згадали про заміну кандидата серед демократів, вона буде набувати якоїсь там більшої популярності, і про неї будуть більше говорити, не виключно, що тоді повернуться якраз і до питань, пов'язаних з віце-президентами, тому що, ну, та ж пані Харріс, вона може бути теоретично однією з кандидаткою на заміну, власне, Байдену, і е, тоді про неї будуть говорити, звичайно, набагато більше. А у Трампа там з віце-президентом все дуже просто. Він просто ще до кінця не визначився, хто це буде. І тому там немає сенсу обговорювати прізвище людини, бо він може в останній момент поміняти свою думку і призначити когось іншого на цю, ну, номінувати, точніше, когось іншого на цю посаду.
Дозвольте з вами не погодитися про неважливість цієї посади. З огляду на вік обох кандидатів ще як важлива, у разі чого.
Да, ну в цьому плані да. Дивіться, я кажу з точки зору політики, там, з точки зору повноважень. З точки зору віку кандидатів, безумовно, треба розуміти, що там будь-який віце-президент може стати президентом. І, але це єдина, по суті, річ, яка привертає на сьогоднішній день увагу. От дивіться, історія з Харріс, вона ж дуже показова. Коли е, вони йшли на вибори, багато хто говорив, що вона буде в адміністрації Байдена в тому числі відігравати зовсім іншу роль, більш активну роль, вона буде займатися більшими питаннями, більшою кількістю питань, і її будуть поступово підводити до того, щоб вона в майбутньому зайняла там якусь, ну, високу посаду, посаду президента фактично. Але ми цього не побачили взагалі під час президентства Байдена. Вона виконувала стандартні якісь функції, які властиві там віце-президенту, але ніякого посилення її, скажімо, статусу не відбулося. До речі, значною мірою через позицію, власне, Байдена, який чітко знає, що він президент Сполучених Штатів, за що він несе відповідальність, які він має права, і він з цими правами не збирався ні з ким ділитися.
Ну, власне, побачимо. Якщо повертатися до теми України, чи була вона головною в цих дискусіях?
Вона точно була ключовою в зовнішньополітичному блоці. Це важливий момент. Про Україну говорили багато. Ми навіть від Трампа почули дещо нове. Це цікаво, тому що коли він сказав, що, наприклад, умови Путіна неприйнятні, це важлива насправді заява. Вона дуже коротка, вона не деталізована, але вона важлива. І зрозуміло, що якщо там звести все, що вони говорили про Україну, то вийде достатньо такий великий блок. Але особливо, ну, прям нового, крім цієї заяви Трампа, ми там не почули. Байден був стандартним в своїх якихось заявах.
Тобто зрозуміло, що якщо він там залишиться президентом, його адміністрація буде впроваджувати ту політику, яку вона впроваджує на сьогоднішній день. А Трамп, він був деякою мірою непослідовен, тому що він згадав там про план, що він швидко знову там замирить і так далі, але він не наводив жодної конкретики, що свідчить про те, що в нього просто ще чіткого плану на сьогоднішній день немає. І, скоріш за все, цей план він буде відпрацьовувати, ну, вже в процесі як виборчої кампанії, так і у випадку, якщо він, власне, буде обраний на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Тому тема України, вона гарно дуже прозвучала, ну, не обійшли увагою кандидати її, вони, в принципі, сказали, ну, достатньо, щоб розуміти, що вони і як там планують робити. Більшою мірою це стосується, звичайно, Байдена, меншою мірою, скажімо, Трампа. Але я би все ж таки, знаєте, тут знайшов для нас і певний позитив, і заяви Байдена, і заяви Трампа стосовно України. Ну, це явно не ті заяви, які б там дуже могли сподобатися, наприклад, в Росії. Ну, це точно. Навіть заяви оці Трампа, ну, про те, що я можу збільшити там поставки зброї Україні і багато інших речей, ну, це явно не те, мабуть, що там розраховували почути в Кремлі. Тому з обережним оптимізмом будемо сподіватися, що тема України і далі буде обговорюватися. Єдине, що Трамп більш чіткіше опише своє ставлення і, до речі, важливий момент, це стане в тому числі сигналом для нашої влади на всякий випадок розробляти зараз сценарії можливої перемоги, власне, Трампа, щоб ми потім, знаєте, не з нуля починали налагоджувати якось стосунки, а мали своє бачення, що, чого ми хочемо, яким чином це треба реалізувати, і, власне, могли його запропонувати Трампу, якщо він стане президентом. Тому що з Байденом тут ситуація простіша, і будемо сподіватися, вона і залишиться і надалі такою.
<laughs> Ну, з огляду на результати цих дебатів, то дуже навіть треба прискорюватися в цій стратегії, коли дві третини, шістдесят шість відсотків виходить, підтримують, віддають перевагу Трампу. Але це саме в дебатах, я маю на увазі. Соціологія серед виборців поки п'ятдесят на п'ятдесят, плюс-мінус там два відсотки, якщо я правильно пригадую останні цифри. Але Трамп був, скажімо так, як ви вже згадували, доволі непослідовним загалом у своїх заявах, але щодо України також. І там звучала фраза від нього про те, що Байден своїми діями може спровокувати Третю світову. Це велика жахалка для всього американського суспільства, мабуть, чи до, для політиків, про те, що там ядерне протистояння з Росією, з Росією можна розізлити, спровокувати, ставки піднімати не треба чи треба. Теж якась виглядає доволі стара пісня, чи не так?
Ну, це ж стандартний Трамп, він же ці речі говорить, він знає, що для якоїсь частини американців ця тема заходить. І от він її підняв. Він її, до речі, підняв і в контексті не лише України, він її підняв і в контексті Китаю. І про те, що там Байден маньчжурський кандидат, <laughs> як він сказав, да, що, значить, його Китай там підтримує, і, і це певною мірою, певною мірою, ну, стимулює там авторитарні режими робити те, що вони, власне, роблять.
Трамп і надалі цю тезу буде експлуатувати, ми повинні це чітко розуміти. І отут головний момент в чому? В тому, щоб Україна в тому числі могла і іншим всім партнерам, і Сполученим Штатам, і, власне, там Трампу і його оточенню показати, що ситуація, ну, вона трошки інша. Навпаки, якщо допомогти Україні максимально, то це не допустить можливої третьої світової. А якщо дати все для того, щоб у Путіна були розв'язані руки, тоді ймовірність там цієї глобальної війни, вона стане на порядок більше. Оце важливий дуже момент. До речі, про нього говорив Байден. У нього просто емоційно не вийшло це зробити правильно. По суті, та він був правий. Він казав, що якщо ми програємо Україну, то далі прийде там, ну, черга інших якихось країн, і це вдарить взагалі по демократіям в світі і по Сполученим Штатам. Просто він це зробив, знаєте, таким достатньо, ну, спокій, спокійним, такі, спокійною такою мовою, да, треба було більш емоційно про це говорити. А Трамп тут навпаки, він грав дійсно на емоціях виборців, він зосереджував увагу там на радіоактивному попелі, там, <laughs> ядерній війні і так далі, тому що він знає, що це приносить певний результат. Але от дивіться, цікавий момент. Може, дебати та і виграв Трамп в плані там шістдесят сім на тридцять три, як глядачі сказали, але лише п'ять відсотків виборців, американців, після цих дебатів сказали, що вони, в принципі, можуть змінити, можуть змінити свою позицію стосовно голосування на виборах, а всі інші залишилися при своєму. Тому поки що ці дебати, вони не будуть мати такого серйозного впливу, власне, на хід кампанії. Можливо, ситуацію більше змінить друга частина, якщо вона буде, тому що там вже планувалося кілька цих дебатів. Можливо, друга частина, вона якось змінить ситуацію вже більш серйозніше, і ті, які не визначилися на сьогоднішній день, ну, вони приймуть остаточне рішення.
Ну, але все одно цих п'ять відсотків можуть стати ключовими. Я вже ж говорив, і соціологія каже про те, що відрив у них дуже, дуже маленький між собою. Там буквально якраз цих п'ять відсотків навіть менше є. Але знову ж таки, вибори ще не, не завтра і навіть не через місяць, тому побачимо, все може ще змінитися. До речі, Байден вийшов з заявою новою, він каже, що він не турбується про свій виступ на дебатах і каже, що впоралися добре, все, все в нього гаразд. Чоловік оптиміст. Якщо говорити взагалі про політику, то давайте до, до ЄС, мабуть, повернемося вже, тому що Штатами, в принципі, тут все зрозуміло. А в Європейському Союзі затвердили, власне, склад керівних органів, прізвища відомі, і здається, що змін не дуже то насправді багато в самому Євросоюзі, в Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн залишається на посаді, Роберта Мецола, голова Євроради, залишається на посаді. Потім, якщо говорити про інші прізвища, то головною дипломаткою Європейського Союзу стане Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, тут абсолютно проукраїнська. Також, якщо говорити про інші посади, зараз я швиденько відкрию, президентом Європейської ради стане Антоніу Кошта. Це, якщо я правильно пригадую, колишній прем'єр Португалії. З огляду на ті цифри підтримки в Португалії української євроінтеграції, які понад дев'яносто відсотків, теж доволі оптимістично. Як ви ці прізвища характеризуєте? Ну, деякі відомі, деякі не дуже для нас.
Ні, насправді вони очікувані, тому що такий розклад він розглядався ще напередодні виборів до Європарламенту. І дуже добре, що насправді довели до логічного завершення взагалі процедуру цих призначень. Там немає жодного прізвища з точки зору інтересів України, да, яка, яке б нас, скажімо, не влаштовувало. Це всі відомі люди зі своїми заявами, зі своїм ставленням, власне, до російсько-української війни. І в цьому плані для нас це великий успіх. Тобто в плані Урсули фон дер Ляєн тут взагалі історія, ну, максимально сприятлива. Чому? Тому що вона вже була на посаді, і відповідно ми можемо сподіватися на підтримку і продовження тієї політики, які, яку Європейський Союз здійснював там, і, ну, Єврокомісія здійснювала там попередні п'ять років по відношенню до України. А вона йшла по наростаючій, тобто постійно рівень цієї допомоги збільшувався, і Україна отримувала все більше і більше. Ми наразі на таке можемо сподіватися і в майбутньому. Тому для нас, для нас ці кадрові зміни, вони абсолютно е, сприятливі. Треба по максимуму, до речі, тепер цю ситуацію використати, тому що є багато питань, які все ж таки потребують свого вирішення, і вони зараз трошки складніше будуть проходити, в тому числі і на рівні Єврокомісії, і на рівні Європарламенту, оскільки, ну, поляризація трошки збільшилась. Все ж таки там деякі політичні сили, вони отримали більше голосів, ніж вони мали раніше, і зрозуміло, вони не завжди там оптимістично якось налаштовані по відношенню до України. А в цілому робочий варіант, треба працювати і треба доводити все до логічного завершення.
Кая Каллас на посаді голови європейської дипломатії теж виглядає дуже цікаво, з огляду на те, що ми заходимо зараз в перемовний етап вступу в Європейський Союз. Це не єврокомісар з розширення, але все-таки це головна дипломатка. Це може бути такий хук, зокрема, Угорщині, чи, в принципі, призначення Каллас, Каї Каллас, воно не пов'язане там з якоюсь помстою Угорщині чи окремим країнам, які йдуть в, на протиріч взагалі позиції Брюсселю.
Ні, ну це не те, що помста, але це, знаєте, такий сигнал, що ми дуже уважно за вами спостерігаємо, і ми не будемо давати вам можливість зловживати тими правами, які саме зловживати, я підкреслюю, не користуватися, а зловживати. Тому що Угорщина, вона саме зловживає тими правами, які в неї є на рівні Європейського Союзу. І це ну, сигнал про те, що ми все бачимо, ми все знаємо, і ми, відповідно, створимо певну протиотруту тому, що ви робите. До речі, Угорщина, мені здається, оцінила вже ці призначення, і хоч вони публічно висловлювали своє невдоволення там, чи занепокоєння деякими кандидатурами, там фон дер Ляєн, наприклад, і так далі, але вони змушені будуть цим змиритися, і вони розуміють, що тепер в них простір для маневру обмежений. Я вже мовчу про те, що насправді після завершення всіх процедур, формування комісій, там, рад і так далі, Європейський Союз повернеться дуже серйозно до питання внутрішнього реформування, і результатом цього реформування буде якраз зменшення ваги окремих країн, які, ну, блокують рішення всього Європейського Союзу. І в першу чергу такою країною, звичайно, є Угорщина. Тому тут для угорців не дуже гарна інформація, чим, до речі, і пояснюється певна така поступливість Орбана е, з приводу останніх якихось там рішень, е, коли Угорщина просто відійшла в сторону і вирішила до кінця не блокувати прийняття тих чи інших рішень, які, власне, стосуються України.
<laughs> Я просто кожен раз, коли бачу поведінку Орбана десь у Брюсселі, <laughs> мене чомусь прививає на сміх, тому що він, знаєте, нагадує якесь ображене дитя, яке в куточок поставили. Точніше, він сам туди пішов на всіх, на всіх зустрічах. Просто я розумію, що це абсолютно зараз не дипломатичний спіч з мого боку, там, чи, можливо, недоречний, але це, мабуть, дуже добре характеризує взагалі його взаємини з Брюсселем. Коли прем'єр-міністр, ну, не, не, не малої країни Євро, Європи, в центрі Європи знаходиться, але він постійно десь на задвірках, десь окремо, десь щось його сіпає, тіпає, ніхто до нього не підходить. Це, це теж яскраве свідчення того, як ставиться здебільшого європейські лідери до цієї персони, чи не так?
Ну, дивіться, ну він сам цю ситуацію створив. Отут же ж парадоксальність ситуації в тому, що ніхто б не збирався його якось ігнорувати. Він сам загнав себе в таку ситуацію. І своєю такою поведінкою, з одного боку, нахабною, демонстративно нахабною, з іншого боку, не завжди адекватною, або такою незрозумілою, непрогнозованою. Ну, от він і створив ситуацію, коли з ним особливо ніхто не хоче спілкуватися. Він, до речі, я думаю, це вже осягнув деякою мірою, і от навіть зміна певною мірою його там десь риторики, от там те, що він поспілкувався там з тим же Зеленським, це ж демонстративні кроки. Він намагається все ж таки показати, ні, ну не все так погано, ви ж все ж таки зі мною спілкуйтеся, будь ласка, я ж не настільки там поганий, як комусь здається. І він і надалі буде таку позицію займати і буде себе так поводити, як ми, власне, от на екрані зараз це бачимо. Це його стиль, він давно з цим стилем при владі, він приносить йому результат всередині країни, тому певною мірою він буде його експлуатувати і надалі. Доки йому офіційно не обріжуть ці можливості на рівні Європейського Союзу, а це точно відбудеться, якщо не в цьому, так точно в наступному році.
Ну, але все одно, бачите, він умови висуває Україні. Там Закарпаття хоче, аби як, якось, як же ж там формулювання було, питомо угорським визнати, чи, чи, чи треба зараз мені відкрити, власне, це повідомлення, тому що, щоб не зараз не, нічого не переплутати, але ми бачили перелік цих умов, які Україна має виконати. Хоча це ультиматуми, мабуть, це навіть не умови. За свідченнями Будапешта, без виконання цих умов не буде вступу в Європейський Союз України. Чи тут не перегнать палицю в чергове, чи треба реакція Брюсселя на це?
Ну, дивіться, вони максимально задерли планку, це, це зрозуміло. А, для того, щоб зараз відкотитися на більш-менш прийнятний варіант для Угорщини і для України. А Україні дійсно тут треба не те, що звертатися до Брюсселю, тут Україні треба просто бити Угорщину саме європейською зброєю. В якому плані? А брати всі європейські документи, нормативно-правову базу, яка регулює в тому числі ті питання, які угорці висунули у цих одинадцяти своїх побажаннях, вимогах, і показувати, що їх неможливо реалізувати, бо це суперечить європейському законодавству. Все. І на цьому Угорщині не буде можливості блокувати далі цю історію. Десь ми, нам прийдеться піти на певні компроміси. До речі, експерти в цій сфері кажуть, що там деякі компроміси навіть розумні. Ну, тобто вони можуть мати місце, але, зрозуміло, не з точки зору визнання Закарпаття історично угорським там, чи якихось інших таких речей, тому що це просто, знаєте, максим, максимальне задирання планки для того, щоб потім відступити на певні позиції і подати це як перемогу. Але подати як перемогу для внутрішнього виборця, тому що заради цього тільки Орбан це і робить.
Зараз я хочу відкрити це формулювання, щоб ми з вами нічого не переплутали в ефірі. Ага. Поняття визнаття, визнання Закарпаття традиційно угорським. Це одна з одинадцяти умов. Традиційно угорським. Чому не традиційно українським, словацьким чи, чи румунським, я не знаю. Ну, окей, добре, це, це вже своє. В Будапешті називається бачення. Останнє питання стосується воно французького кумівства. Я вчора дуже здивувався, коли заліз розбиратися в прізвищах тих, хто зараз очолює праві партії в Німе... в цьому, господи, Франції, Національне об'єднання. Виявляється, що неформальною лідеркою є Марін Ле Пен, формальною лідеркою її племінниця, а кандидатом в прем'єр-міністра якраз чоловік цієї племінниці. Знаєте, якщо говорити про українське кумівство, то у Франції нас обскакали на раз-два. Але тим не менше, Жордан Белен Бардел, який зараз, власне, є кандидатом прем'єр-міністра від правих Національного об'єднання, зробив заяву і сказав, що в разі приходу його політичної сили до влади на парламентських виборах, його, власне, партія не дозволить Росії поглинути Україну. Про це він сказав в дебатах на Бі Еф Ем Ті Ві. І це дивує. Тобто це дивує, тому що ми знаємо, що таке національне об'єднання, ми знаємо, скільки контактів вони мали з Росією, але варто відзначити, що вони все-таки змінюють свою позицію. Чи можемо ми зробити такий висновок?
Ну, позицію змінили Ле Пен. Давайте не будемо забувати, що вона достатньо давно заявила, що вона категорично не, не, не приймає те, що робить Російська Федерація, і не хоче мати з, з такою країною нічого спільного. Тобто, знаєте, гроші грошима, але вони розуміють інший момент. Вони розуміють кон'юнктуру. Кон'юнктура змінилася. Переважна більшість французів, європейців, в тому числі і правих, вони не приймають те, що робить Російська Федерація. І йти проти течії, ну, невигідно це в тому числі і для правих. І тому вони от роблять такі заяви, тому що вони розуміють, що якщо вони будуть продовжувати політику такого умиротворення, ну, їм це прилетить в електоральному плані. А як ми бачимо, що якраз, якраз зміна своєї риторики проти Російської Федерації дозволила цим партіям в тому числі здобути більше голосів тих, хто раніше не визначався, кого підтримувати, тому що їх не влаштовував зовнішньополітичний блок. І вони, відповідно, підлаштувалися під цю нову кон'юнктуру. Так що в цьому, в цій заяві насправді немає нічого дивного, вона правильна, вона для нас достатньо оптимістично звучить, але, ну, слухайте, ну, диявол завжди ж він в деталях криється, і тут цікаво просто буде потім дивитися, як конкретно вони будуть здійснювати політику стосовно там Російської Федерації, стосовно підтримки України. Але це ми тільки дізнаємося тоді, коли там завершаться вибори, вони зможуть там чи не зможуть сформувати власний уряд, і тоді будуть вже виступати з якимись ініціативами. Але точно, точно Росія розраховувати на те, що там прийдуть якісь їхні симпатики, які поміняють ситуацію, ну, не варто, тому що цього не буде. Сила інерції така, що вони будуть значний, значний час просто навіть за, за рахунок цієї інерції підтримувати Україну, ну а потім самі, мабуть, зрозуміють, що Росія – це явно не та країна, з якою можна про щось домовитися, і що вона реально несе загрозу, як мінімум, всім країнам НАТО. В першу чергу тим, які знаходяться в Європі.
Французькі праві за Україну. Ще роки три тому я б не, навіть не, не подумав, що таке можу сказати. Політолог Ігор Рейтерович з нами був на зв'язку. Дякую за відповіді.